Друзі, ми з вами знаходимося у залі Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна, де експонується виставка «Краса святості і святість краси». У нас з вами цікава зустріч, і взагалі все наше життя складається з зустрічей. І ми святкуємо велике православне свято Стрітення. І сьогодні наша зустріч з гостем, настоятелем храма святого мученика Іоанна Воїна, заступником інформаційно-просвітницького відділу Миколаївської єпархії протоієреєм Андрієм Чиженко. Отець Андрій, спасибі, що завітали до нас в музей. І ми з вами знаходимося в залі, де експонується така цікава виставка «Краса святості і святість краси». Взагалі, святість і краса. Цікава, красива зустріч. Все це можна поєднати?
Да, так, це можна дуже гарно поєднати, тим паче ви так гарно сказали ці слова, що красота святості і святість краси, що це зустріч, да, зустріч краси і святості. І саме в цей період прекрасний ми святкуємо Велике 12 свято Стрітення Господнього. А стрітення в перекладі з церковнослов'янської мови, воно і означає зустріч. Фактично, коли Пресвята Богородиця разом із праведним Іосифом Обручником принесла Богонемовля, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вона принесла до Єрусалимського храму, щоб звершити над ним те, що потрібно було по іудейському старозаповітному закону. І там зустрів Богомладенця немовля, зустрів святий праведний старець Симеон Богоприємець, свята пророчиця Анна, і разом з тим догматично, якби і історично зустрілося із Спасителем все людство, тому що Стрітення Господнє недарма називають останнім святом різдвяного циклу. Тобто оце таке, так би мовити, ці свята Богонемовляти Христа, вони завершуються. Тобто Різдво Христове, обрізання Господнє. І третє свято цього циклу – це саме Стрітення Господнє, коли на 40-й день після Різдва, народження Христа принесли до Єрусалимському храму для того, щоб звершити над ним певні обрядові Обряди іудейські, які потрібно було звершити. І відбулася така зустріч людства із своїм Спасителем, з другим лицем Святої Троїці, втіленим у людське єстество Господом і Богом і Спасом нашим Ісусом Христом. Ось. І що хочеться сказати з цього прикладу, тобто у юдеїв був закон, що первенець, тобто перший плод, причому неважливо, який це був плод, це син перший, ну, це перший там теля, перша вівча, агнець, перший там якийсь плод там землі, якогось врожаю, він завжди присвячувався Богу. І, як би мовити, це перший плод, він приноситься в жертву Богу. І так само приносилася в жертву Богу і перша немовля, перша дитина тих чи інших батьків. І, ну, звичайно, що в старозаповітному богослужінні звершувались ритуальні заколання, жертвоприношення, мається на увазі тварин, а людські немовлята викупалися. Тобто вони викупалися, приносилися в дар там птінці, птахи, приносилися в дар тварини. Навіщо це робилося? Навіщо Господь постановив? Да, ми пам'ятаємо, да, жертвоприношення Авраама і Ісаака. Навіщо це Господь все це робив? Для того, щоб навикнулось людство, що в світ в свій час прийде Месія, котрий віддасть життя своє за гріхи людей і положить себе на хрест, і прийме страждання, хресні муки заради спасіння всіх людей. Для того, щоб навикнути до цього, цієї думки, що как би надо Богу віддавати, щось пожертвувати, тому що Господь пожертвує собою заради всіх людей, для того і робився такий своєрідний викуп, своєрідне принесення. Це був цілий обряд, він десь схожий на обряд воцерковлення в наших сучасних храмах, тобто дитина приносилася, читались певні молитви, віддавалися ці, як сказано в Євангелії, сьогодні від Луки було читалося птінці голубіні або горличі, тобто пташенята горлиці або голуба. І таким чином, і потім священик віддавав цю дитину знову батькам, і таким чином був звершений цей обряд такого жертвоприношення. Жертвоприношення Богу людині і людині, коли людина себе приносить Богу жертву, і коли Бог себе приносить в жертву людині. Такий взаємообмін був створений. І далі в цьому Євангелії сказано, що Таким чином, тобто все, що далі не робилося, воно робилось по внушенню Духа Святого. Там прямо в Євангелії так кажеться: Симеон прийшов Духом Святим, пророчиця Анна славила Духом Святим і так далі, і так далі. Тобто Господь всіх цих людей в єдиний момент, в одномоментно привів в Єрусалимський храм. Привів саме святе сімейство, Пресвяту Богородицю, святого праведного Іосифа Обручника і Богомладенця Христа. І в цей час, як сказано в Євангелії, Духом Святим туди прийшов і найсвятіша на той момент, найправедніша і найшанованіша серед євреїв людина, святий праведний Симеон Богоприємець, який на той час жив близько 300 років, там 270 чи 275 років, і він був самим найвідомішим, скажімо так, біблеїстом, істориком, науковцем, равіном того часу, тому що він ще перекладав на грецьку мову Койне Септуагінту, переклади 70 толковників Старого Заповіту на грецьку мову, яка дійшла до нас, яка ввійшла в канонічну Біблію. І коли він хотів, да, ми знаємо цю історію, стило з скрипком цим зашкребти слово в книгі пророка Ісаї: «Се дева во чреве зачнет и родит сына, нарекут ему имя Еммануил, яже сказаемо с нами Бог», то він слово «діва» захотів шкребком зашкребти і написати слово «жона», тому що діва не може родити, да? Ну, і по Різдві залишиться дівою. І він хотів це зробити, але ангел Божий втримав цю руку і сказав, що ти будеш жити, тобі така буде епітимія, тобі таке буде покарання, що ти будеш жити, поки не побачиш цю діву, і поки не побачиш це Богонемовля, і тоді тебе Господь уже відпустить померти, відпустить тебе в інший світ. І цей Симеон Богоприємець Духом Святим приходить до Єрусалимського храму і бачить цю діву, і відбувається тут ще така дивна річ, що там по обряду, тобто діва народжує дитину, звичайно, вона є жінкою, то цю діву священик ставив в ряд жінок уже. В ряд жінок, що це вже не діва, а жінка, а він, священик, взяв за руку Пресвяту Богородицю і Духом опять Святим, знову ж таки, він поставив її не в ряд жінок, а поставив її в ряд дів. І тим самим, що Господь показував, що це вона родила, але вона є дівою, вона не є жінкою. І тоді святий праведний Симеон Богоприємець, він бере на руки це, ну, Єрусалимський, така Єрусалимський храм того часу. Це єдиний храм для євреїв, для всіх тих мільйонів євреїв, які жили, це єдиний був храм. І тому там завжди був натовп людей, дуже багато було людей. І от серед цього натовпу, якщо Різдво Христово було таке прикровенне, тайне, його мало хто бачив, то вже Стрітення Господнє, це вже бачили сотні людей. І ця видатна постать, така патріархальна, Мойсеєва, авраамічна постать іудейського Ветхого Старого Заповіту, ось той праведний Симеон Богоприємець, він бере на руки це Богонемовля, і він каже, що ці великі слова, він його возносить і говорить, що нині отпущаєши раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму с миром, тому що очі мої бачили спасіння Твоє, світло в откровення народів і в славу Твою Ізраїля. І він тим самим говорить, що от саме оце немовля, Богонемовля, це є Господь Бог і Спас наш Ісус Христос, Месія, який прийшов врятувати світ, який прийшов позбавити людство від рабства гріха, диявола, рабства смерті, упразднити прийшов смерть, і тоді його якби клич, опять, знову ж таки, як сказано в Євангелії, підхвачує свята праведна пророчиця Анна, і Духом Святим вона це якби славління Богонемовля Христа, вона виносить на вулиці Єрусалима і славить його вже по всьому Єрусалиму. І таким образом відбувається ця зустріч Бога і людства. Дай Бог, щоб і в наших душах, в наших серцях відбулася ця блаженна зустріч Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і кожного з нас, зокрема, і всього людства в цілому. Дай Бог, щоб всі спаслися, щоб світло Христове, воно завжди проливало і пронзало, і осяювало нашу внутрішню гріховну пітьму і робило із нас, з кожного з нас храм Божий. Святом, дорогі брати і сестри.
Отець Андрій, спасибі вам, що ви знайшли час, прийшли до нашого музею. Тим більше, що дійсно це варто того, щоб подивитися на цю виставку. І дуже хочеться, щоб в житті кожного з нас відбувались лише добрі зустрічі.